Всім добрий ранок. Просто послухайте ці звуки природи. Зараз десь 5:30 приблизно, плюс-мінус. Збираюсь на прогулянку, дівчата, бо прокинулась і вже якось відчуваю, що, знаєте, наче спати вже не буду, тому підемо прогуляємося біля моря. Ніч була в Україні неспокійна, я сподіваюся, що у вас все добре. Друзі, кава, море, сонце. Подивіться, яка тільки краса. До речі, трошки хмарно сьогодні. Ай, яка ж все-таки молодець, що вийшла на прогулянку. Завжди, знаєте, після цього класний настрій. Хоча думаєш, може, я ще все-таки засну. Ну, засну чи не засну, але ой, дівчаток этот <laughs> паті. Засну чи не засну, але нема часу, знаєте, так гуляти і просто насолоджуватись морем. Тому от якраз ранок найкращий момент для цього. Дуже гарно. Боже мій, яка тільки краса, дівчатка. Я всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою, мирного і безпечного дня. І миру нам всім якнайшвидше, щоб в нашому небі вже літали не військові літаки, а пасажирські. Он кораблики в морі, грузові. Який прекрасний світ, і нехай в ньому не буде війн.
A significant light, just where it was needed. Gleaming black as night, cloistered in injustice den. In the eye of time, nobody is losing. Faces merge and change, but your face Remain the same. The swallows will be here by dawn. And when we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt. We'll always remember how it felt. A significant light, just what it was needed. Clean in the blackest night, cloistered in injustice dead. And in the eyes of time, nobody is losing.
Так, я сьогодні займалась трошки речами, випрала осінні куртки хлопців, їх жилетки вже, я думаю, <laughs> нам не знадобляться ж. От, і свою куртку теж попрала. Ще мені треба випрати мій пуховик і передивитись, можливо, ще деякі речі, які треба заховати, такі зимові. От, і я думаю, що навіть на осінь нам ще ці куртки і жилетки підійдуть, скоріш за все. Всім привіт! Ми зараз збираємось в біопарк. Я хочу швиденько прийняти душ. От, вчора нанесла автозасмагу. Третє, це я саме цю відтінку медіум. Я наносила другий раз і нанесла все набагато краще, акуратно. Єдине, що я знов не наносила на... Точніше, я нанесла і відразу помила руки. Чомусь я боюсь нанести на кисті рук. Ну, можливо, наступного разу спробую, чи я вже засмагну, чи не засмагну, не знаю. Дуже рівномірно нанеслась і гарний колір, він темніший, ніж ви бачите на відео. Ну, прям, знаєте, така класна засмага. От, та, не наносила я на кисті рук і на обличчя. Для обличчя треба, можливо, подивитися якийсь спрей, тому що я все ж таки його захищаю, воно буде засмагати трошки довше, мабуть. І єдине, що я для себе ще зрозуміла, що краще наносити на ніч, тому що я наношу вдень, я начебто стараюсь всі справи якісь зробити, але потім не бажано контактувати з водою. Ну, краще все ж таки нанести на ніч і вранці змити. Тому я змиваю десь через 6 годин, плюс-мінус, коли наношу зранку. І ще що хотіла показати, це ось такий скраб. Купувала його в Єві, побачила взагалі десь на просторах Тіктоку на нього відгук, що це найкращий скраб, який та дівчина пробувала. І мені стало цікаво, тому що на Колістар зараз грошей немає. Треба щось бюджетніше, тут 300 грам. Rose Noir. Вона вихваляла саме цей Rose Noir аромат. Я чомусь думала, що він буде з ароматом рози, але тут якась рисова пудра, ну, такий приємний ніжний аромат. І мені сподобався цей скраб, він і класно скрабує, він такий нормальний, знаєте, не геть дрібний або такий слабий і не дуже грубий, щось середнє, я б сказала. І консистенція така у нього густувата, класно наноситься. Ну, поки що він мені сподобався, тому, можливо, ще спробую в них якийсь інший як варіант. От, для цієї ціни супер, ще й купувала його по акції. Так, зараз іду в душ, тому що треба нам вже вибігати. Я поки погодувала малюків, саме бачите, ще себе не привела в порядок, бо якщо ми вийдемо в обід, сьогодні жарко, то взагалі ми мали бути там вже в 10 ранку, зараз, мабуть, десь близько 11. Нарешті ми зібрались, я вийшла з візочком, чекаю малюків. Збиратися всі разом кудись — це дуже весело.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire.
Так. Ведмедики сплять, жарко, всі, знаєте, всіх денний сон. Але коли дає щось годувати, то багато хто підходить, встає. Привіт! Привіт, ти такий гарний! Дуже гарний. От, і насправді тут класно, тварини доглянуті. Я вже була тут у 2018 році, і тоді теж тут, ну, в принципі, все таки було супер, так?
My heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world.
Так, ми вже направляємось додому, прогулялись. Ми тут були не дуже довго, але дуже сподобалось. Доглянуті тварини різні, малюки теж їм сподобалось. Я думаю, що ще через рік їм буде ще тут цікавіше. От, але їдемо, бо жарко і треба їсти, спати, ну, все як завжди. Всім привіт! Сьогодні вже новий день. Декілька днів я взагалі не знімала. У нас, до речі, немає сьогодні води, якась сталася аварія, сталася ще вчора. Я знаю, що в багатьох з вчорашнього дня ще немає води. Обіцяли сьогодні ранок, тепер вже сьогодні до 10 вечора. Ну, не знаю. Дівчатка, хотіла вам коротенько розповісти про те, як завершилась історія з екшн-камерою. Я залишила на мейкапі відгук, мені подзвонила менеджер наступного дня. І дуже ввічливо, так делікатно, там задала деякі питання і попросила надіслати фото, відео цієї камери, <clears throat> відео там, як я намагаюся її включити, і фото з усіх сторін. Ну, і якось я це все надіслала, але, якщо чесно, думаю, ну, от, якщо вони мені захочуть, якщо вони мені запропонують обміняти цю камеру на нову, то, ну, от реально, на що вона мені треба? Ну, от чесно. Тим паче, що багато хто із вас написав, і відгуки я читала, що насправді камера знімає як з 2000-х років початку і чи з 90-х. Не знаю, навіщо писати на ній Full HD і взагалі навіщо це все. І надіслала я ці фото, це було майже тиждень тому. І тут ось на днях мені телефонує знову менеджер, вони зв'язалися з брендом, я так розумію, і що це ненормальна ситуація. І вони мені готові обміняти цю камеру на нову. Але, дівчата, чесно, я не знаю, чи в мене <laughs> просто зараз... Я думала, що, можливо, я погоджусь, щоб показати вам і подивитися, як вона знімає, яка буде працювати. Ну, от реально, я не знаю, навіщо вона мені треба, якщо вона, ну, полетить в смітник, грубо кажучи.
Якщо вона не функціональна, і я просто поспілкувалася з цією дівчинкою про те, що ми поговорили, що ці подарунки недоцільні, нефункціональні, і в них немає сенсу. І вона, що ми прислуховуємося до всіх, ми робимо висновки. Ну, я не знаю, ми побачимо, тому що такі періодичні акції бувають, да, чи смарт-годинники, чи якась фігня. Ну, або вже робили б розіграш, знаєте, як дійсно якась нормальна, ну, більш-менш хоча б екшн-камера, яка знімає нормально. Зробіть розіграш серед ваших покупців, хто купить там якийсь товар або на якусь суму товар. Чесний розіграш зробіть, хай хтось один виграє, ну щось нормальне. Або даруйте якісь, не знаю, пробники, косметику, якісь жіночі штучки, резинки для волосся, яких завжди не вистачає. До речі, зараз резинки для волосся коштують в районі 100 гривень звичайні. Ну, це теж якийсь такий набірчик невеличкий, 100-150, навіть сенсей я ось дивилась. Теж приємно, ну, косметички, ніколи це зайвим не буває, не знаю. Ну, тобто таке, що можна потім використовувати. От погодьтесь, дівчата. Так, це що стосується цієї ситуації з екшн-камерою. Просто я, ну як, я нічого не очікувала, тому я саме до мейкапу претензій не маю, а до Maybelline, ну, якось не треба розводити. Так, а тепер щодо Інстаграму. Минулий мій влог закінчився на тому, що я забула вімкнути мікрофон, і там я ділилася з вами своїми думками, і зараз хочу це саме зробити, просто з вами поспілкуватись, послухати вашу думку. Я нічого не маю проти Інстаграм, в плані, як він може бути класний як бізнес-інструмент або інструмент для розвитку вашого бізнесу. Все одно всі соцмережі переганяють, і TikTok, да, зараз, який дуже популярний, аудиторію переганять в Інстаграм, але давайте поговоримо про дещо, да? Бо зараз з'явились такі вирази, як інстаграмна квартира, інста-дівчата, там іще якісь моменти, інста-зовнішність. І на просторах соцмереж мені трапляється одне відео, потім друге відео. Перше відео, де дівчина каже, що вона видалила Інстаграм і почувається ось так. Вона нарешті почала жити своє життя, прислухатись до себе, що вона хоче, чим вона хоче займатися, як вона хоче проводити час, які там, да, вона робить фото, до фото відноситься простіше. Знаєте, пам'ятаєте, як раніше? От я не пам'ятаю, щоб раніше, коли були там 36, 12 кадрів, 24, плівка звичайна, ми так сильно фукали на фото, от коли ми були там молоді дівчата, підлітки. Да, було могли з якогось фото посміятись, тому що там могло все вийти, там у когось очі закриті, але щоб, ой, я тут не така, ой, тому що зараз от ми з моєю подружкою фотографували один одного, кожної до себе купа претензій, ой, як це жахливо виглядає і все таке. Раніше я не пам'ятаю, що ми з дівчатами, коли дивились фото, там, наприклад, в лагерь ми їздили, фотографувались, ми навпаки подобались собі, була якась посмішка, був момент. Круто, що зараз можна зробити купу фото і, ну, технологічний процес – це круто, але сам факт. От я це якось в голові, знаєте, собі порівняла. І от, Що вона кайфує від того, що вона видалила Інстаграм. Це, до речі, розказувала дуже така гарна, доглянута дівчина, приблизно мого віку, що раніше вона себе постійно порівнювала з кимось, постійно вважала себе не такою, як хтось, негарною, з не такою фігурою. І зараз від неї це все поступово пішло. Тобто вона почала себе жити, любити, цінувати і бачити, як цей світ ширше, більше. Ну, це якщо стисло. І друга дівчина попалась мені, молода дівчинка, зовсім молода, гарна, яка живе в гарній сім'ї, в неї взагалі-то, в принципі, проблем таких як нема, але вони в неї є. Вона ридала, не хочу обесцінювати нічого, але вона сама про це казала, що нема нічого такого, щоб так ридати, але дивлячись теж на суперфігури, що вона дохуднулась до того, що в неї циклу немає, постійно вона женеться, да, за ось якимось таким виглядом інста-дівчини. Ох. Знаєте, найголовніше це те, що Інстаграм – це більше як контент для контенту. Це не про правду якусь, це не про реальне життя. Це просто про вигляд. Це, знаєте, быть, а не казаться. Тому що, да, є от в Інстаграмі, рідко коли є хто з дівчат, хто ведуть свої блоги або ведуть свої сторінки, хто такі, як і в житті, хто себе показує такими, як вони є. Таких дуже мало, але такі є. Але більшість – це контент ради контенту, це обман. І навіть мої знайомі, які не блогери, я знаю, що там одне в житті, от теж моя знайома була, публікувала Happy Life, публікувала просто там любов, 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 а потім я з нею зустрілася, вона мені плачеться, що в неї така ситуація, а я думала, що в неї все добре. Тому що от я просто не розумію, для кого, да, ось ці інста-фото, також подружка мені скидає, каже, як це фото потягне для сторіс? Ну, вона точно не для стрічки, а от для фото, для сторіс, норм чи ні? Гарна дівчина, гарне фото, от реально все круто. Хто це нам вбив? Що мають бути якісь суперфото, візажист, відеограф має їх зняти, ой, візажист, фотограф, відеограф і візажист вас нафарбувати для того, щоб викласти фото в стрічку. Хто у нас підписники? Я не знаю, дівчата. Є у вас таке чи немає? Або є у вас такі знайомі? У мене не одна така подружка, яка іноді мені присилає фото, чи норм воно для Інстаграм. Бляха. Я вам скажу, що в мене теж є такі моменти, що я перебираю цими фото, знаєте, іноді щось хочеться виставити, але, <clears throat> як на мою думку, я там трохи невдало вийшла, або там, ще, до речі, раніше я думала, що всі дуже такі, боже, які всі гарні, а в мене, ну, блін, ну, тут почервоніння якісь, да, там пори, ще й раніше в мене прищі були. Потім Хтось розповів про додаток Persona. Для мене це було відкриття, хоча це було не так давно, дівчата. Мені майже, да, це мені вже було 30 років, а я то, ну, я цим якось не цікавилась. І я коли спробувала на собі ці фільтри, там просто треба нажати одну кнопку. Перше вам скажу, воно досить реалістично, тому що по фото ви не зовсім зрозумієте. І красотка, да. Але чому я їх далі не використовую, ці фільтри? Я боюсь, що я перестану себе сприймати, тому що там якось так все підкреслюється, ти така прям вау-вау-вау. І, да, дівчата, я реально боюсь, що після такого, хто постійно використовує фільтри або фотошопить свої фото, ти потім себе, мабуть, перестаєш сприймати. Мені так здається. Що ви про це думаєте? Можливо, ні, але ну, все ж таки, мені очі відкрили, що всі ми, да, в когось є дівчата, в когось шкіра бездоганна, але в багатьох видно і пори, і якісь нерівності. Ми не всі ідеальні, і це нормально. Це нормально бути не ідеальним, це нормально якесь звичайне фото. Не всі ми моделі, не всі ми знаємо ракурс, як стати гарною, сфотографуватись, тому що ракурс дуже багато чого визначає. І от, хочу послухати вашу думку, як у вас справи з Інстаграмом? До речі, TikTok для мене більш трушний. От зараз я реально рідко дуже заходжу в Інстаграм, але TikTok набагато токсичніший для мене, тому що в Інстаграм збирається якась аудиторія більш твоя, так скажем. Хоча там теж є хейт, але TikTok — це number one, мабуть, по хейту. Все одно адекватних людей більше, просто от неадеквати так зараз знайшли, де собі виразитись, вони ж, у них, я впевнена, друзів немає нормальних і ніякого нормального спілкування свого життя, тому вони приходять до нормальних людей на сторінки, на їх блоги і там починають виписувати повну фігню. Але я зараз теж стримуюсь читати коментарі, або як читаю, то теж стримуюсь, не звертаю на це дуже багато уваги, не зливаю туди свою енергію. От, але для мене Інстаграм, ой, TikTok все ж таки трошки більш трушний. В багатьох ситуаціях можете пізнати себе, там менше використовуються ці фільтри, хоча теж вони є. Так що, дівчатка, треба себе любити, цінувати. От я подивилась, одна молода дівчинка женеться за якимись стандартами, потім вона плаче, бо там втрачає себе і це починає усвідомлювати. Взагалі, що це за... хто придумав ці інстаграм-стандарти? Немає нічого кращого, от, ніж для дівчини немає нічого кращого, ніж коли вона наповнена жіночою енергією. От будь-яка зовнішність, коли ти доглянута, коли ти харизматична і в тебе є енергія, повірте, навіть така від природи дуже гарна дівчина буде вам не конкурентка, тому що ось це має бути ця класна жіноча енергія.
100%. Я для себе помітила, що мені цікаві жінки, до речі, по-перше, які трошки не такі, як всі, в плані одягаються. Вона може використовувати тренди, там, наприклад, якась модниця, але в неї є ось такий свій стиль, свій смак. Не схожий трошки, як от все зараз, да, по шаблону. Це стосується зовнішності. От коли доглянута, також мені подобалась жінка, от вона для мене красотка, але в неї, знаєте, немає пластики, все своє. І губи при тому не пухлі, а звичайні якісь губи. Але от вона для мене гарна. І от відчувається, знаєте, від когось ось ця енергія, вона пре. І от що треба в собі якби себе розвивати, думати, що вам подобається, робити те, що вам подобається, публікувати те, що вам подобається, просто бути собою. Це тільки ваше життя, і проживати його по чиїхось стандартах, чи щоб комусь це сподобалось. І знову ж таки, та, як це фото не для стрічки, мені це так не знаю, я своїй подружці висказала, що я про це думаю, звісно, їй також все одно, тому що в неї, ну, от таке сприйняття, тільки гарні фото туди, там, де, ну, модель, а всі інші ми не публікуємо. Знаєте, сімейний архів. Я про те, що, блін, круто жити так, як тобі хочеться. Ось це і є щастя, ось це і є щось вище того, коли ти хочеш догодити комусь, або щоб про тебе подумали, що, не дай Бог, хтось подумає, що ти не гарна на фото. Ну, я не знаю, я не сприймаю чужі так само фото, не придивляюсь, де в кого там щось не так. Сприймаю абсолютно адекватно як картинку. Ой, дівчата, мене аж горло пересохло. Давно так, мабуть, довго не спілкувалась. Дівчатка, я тут багато вже наговорила. Чекаю також на ваші коментарі, послухати вашу думку. І, можливо, щось ще хотіла сказати, десь я упустила, тому що я це можу зробити. Дякую вам велике за перегляд. Дякую, що додивились це відео до кінця. Напишіть, хто додивився до кінця, <laughs> чи є такі. І до наступних зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!